Олексій Данилов, який від п'ятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року працював секретарем Ради національної безпеки і оборони, віднині залишився без посади. Про це у своєму вечірньому зверненні оголосив Володимир Зеленський. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому говоримо про найактуальніше. А сьогодні це кадрові, кадрові зміни у Раді національної безпеки і оборони та в українській розвідці. І якщо вам цікаве це відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. При цьому місце Данилова не буде порожнім ані хвилини, адже Володимир Зеленський на місце Данилова призначив Олександра Литвиненка, який до того очолював службу зовнішньої розвідки, а на його місце, в свою чергу, Олега Іващенка. Що важливо, в своїх указах Володимир Зеленський не повідомив про подальшу долю Олексія Данилова. І тут можна будувати різноманітні версії, хоча на поверхні є найбанальніша і найпростіша. Олексію Данилову шістдесят один рік. І його в такий спосіб відправляють на пенсію. Що не виключає, що вже за якийсь час він може з'явитись на якійсь іншій престижній і почесній посаді, наприклад, в якості, в якості радника. При цьому Данилов подякував Зеленському за можливість бути причетним до написання великої історії в момент найбільшого випробування і найбільшого піднесення. Кінець цитати. Однак справа, мабуть, не в одному Олексієві Данилові, який запам'ятався не лише гострим словом, а й тим, що час від часу з'являвся в ефірі різноманітних хороших русських сумнівної якості, зокрема Юлії Латиніної. Будемо сподіватися, що його наступник не буде вже ходити на ефіри до хороших русських і навіть до найкращих русських. Проблема не тільки в тому, тому, адже чим ближче до двадцятого травня, тим актуальнішим стає питання не тільки легалізації Володимира Зеленського на цій посаді, що в принципі мав би зробити Конституційний суд, а й його команди, яку, як стверджує чимало політологів, мав би оновити Володимир Зеленський. Сам він стверджує, що його команда невелика, п'ять-шість менеджерів, чи, чи входив в їх число Олексій Данилов, невідомо. Принаймні, це, це прагне дізнатись відомий український адвокат Ігор Головань, який навіть у грудні минулого року подав відповідний запит.
Однак відповіді наразі поки що, здається, не отримав. Принаймні, із знакових звільнень зроблено вже два. Головкома Збройних сил України Валерія Залужного Зеленський відправив послом у Велику Британію. Сьогодні, ймовірно, на пенсію він відправив Олексія Данилова. Далі залишаються голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, прем'єр-міністр Денис Шмигаль та, саме так, голова Офісу президента Андрій Єрмак. Якраз п'ять менеджерів, ну, шостий залишається невідомим. Але це вже не так суттєво. Тобто, всі ці зміни мали б відбутись до двадцятого травня. Чи, якісь ін... чи, чи йдеться про якихось інших менеджерів? Але за будь-яких е, розкладів Андрій Єрмак у списку залишиться. Якщо Зеленський буде послідовним, то до двадцятого травня він має знайти заміну Андрію Єрмаку. Або ж залишитись на посаді президента в офісі Андрія Єрмака.